Сьогоднішні одинадцятикласники вже за півроку мають зробити один із найважливіших виборів у житті – визначитися з майбутньою професією. Щоб допомогти підліткам зорієнтуватися у світі технічних спеціальностей, у Горішніх Плавнях відбувся профорієнтаційний захід «Welcome to Ferrexpo». На зустріч із школярами приїхали викладачі Дніпровської політехніки, одного з провідних гірничих закладів вищої освіти країни.
Одинадцятикласники закладів освіти Горішніх Плавнів нещодавно стали учасниками профорієнтаційного заходу «Welcome to Ferrexpo», організованого компанією «Ferrexpo». Зустріч покликана допомогти майбутнім випускникам зробити усвідомлений вибір професії та ознайомитися зі спеціальностями закладів вищої освіти, що готують фахівців для гірничо-збагачувальних комбінатів регіону. На початку заходу провідна фахівчиня Департаменту оцінки та розвитку персоналу ПРАТ «Полтавське ГЗК» Олена Васильченко наголосила на значущості компанії «Ferrexpo» для Горішньоплавнівської громади, Полтавщини, України та світу. Вона перевірила знання старшокласників про підприємства компанії, діти, чиї батьки працюють на ГЗК або хто вже побував на екскурсіях, активно відповідали на запитання. Затим Олена Васильченко представила делегацію Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», викладачів Інституту природокористування. Вони ознайомили старшокласників із напрямами підготовки, перевагами навчання та перспективами, що отримують їхні студенти. За словами Олени Васильченко, багаторічна співпраця «Ferrexpo» та Дніпровської політехніки має глибоке підґрунтя.
Наше підприємство є гірничого спрямування, і Інститут природокористування – це саме професії гірничого спрямування. Дніпровська політехніка є нашим партнером вже багато-багато років, то і керівники нашого підприємства, і керівники структурних підрозділів, і просто рядові інженерно-технічні працівники є саме випускниками Дніпровської політехніки.
Олена Васильченко навела приклад молодого фахівця Івана Назарова, який пройшов шлях від практики до роботи на Біланівському ГЗК і нині навчається в аспірантурі, прагнучи удосконалити знання. Доцент кафедри відкритих гірничих робіт Максим Чебанов підкреслив, що головна мета університетської делегації – знайти майбутніх студентів серед місцевої молоді й детально пояснити, що таке гірництво сьогодні.
Як показує ваше місто, багато-багато ваших учнів 11 класів буває на кар'єрах, на підприємствах, вони бачать їх загалом, але вони трішечки не всі розуміють основні сучасні технології, які є, сучасні програми Що їх чекає. Тому наше завдання — розповісти їм, показати, направити їх, зацікавити для того, щоб потім в подальшому підготувати майбутніх гірничих інженерів, майбутніх спеціалістів, які приїдуть до свого рідного дому, будуть працювати на рідному підприємстві та підіймати нашу економіку нашої країни.
Представники Дніпровської політехніки привезли не лише презентації, а й практичні міні-майстерні. Школярі мали можливість попрацювати з обладнанням та провести невеликі досліди. Враженнями від зустрічі поділилася Вероніка, учениця шостої школи.
На зустрічі ми дізналися саме про інститут, про кафедри, про те, які можливості ми отримаємо завдяки цьому університету. Дізналися тільки нове про більшу різноманітність цих всіх спеціальностей, які мають якийсь зв'язок з компанією Ferrexpo, бо ми були на багатьох заходах, які були пов'язані з компанією Ferrexpo, які співпрацюють з компанією Ferrexpo, а це я вперше дізналася, що і саме цей університет також допомагає нашій компанії.
Профорієнтаційний захід «Welcome to Ferrexpo» допомагає молоді зробити перший крок до майбутньої професії, а місцевим ГЗК знайти нове покоління фахівців, які розвиватимуть гірничу галузь України.